Вітаю, друзі! Сьогодні варто поговорити про Ріші Сунака. Адже після того, як Борис Джонсон, по суті, знявся з перегонів за лідерство в консервативній партії, Ріші Сунак отримав найбільші шанси очолити і партію, і уряд. Для консерваторів це дуже важливо, бо інакше внутріпартійний, внутріпартійна криза могла б призвести до позачергових виборів загальнодержавних. А так, по суті, ця внутрішня згода дає змогу все ж таки провадити політику партії подальшу і перелаштувати лави до чергових виборів таким чином, щоб в партії були перемоги. Адже той самий Ріші Сунак свого часу двома руками голосував за вихід Великобританії із Євросоюзу, в надії, що це дасть неймовірний імпульс британській економіці, ну і загальному національному розвитку. Сам Сунак був канцлером Міністерства фінансів, при всьому цьому влипав у кілька скандалів, порушуючи ним же створені правила під час ковіду. Взагалі-то його називають політиком, який не цурається худі, має модні стрижки і вважається одним з найбагатших британських політиків. Його особиста доля пов'язана з таким більше лікарським середовищем. Його батько був лікарем, мама е, власником аптеки. Але він е, закінчив досить, має досить добру освіту, Оксфорд, і е, потім е, ем бі ей, де познайомився зі своєю дружиною. Так що, по суті, е, людина самодостатня, модна, ну і фінансово спроможна. Вважається, що його шлюб е, був дуже вигідний, оскільки його дружина Акшата Мурті не просто донька крупного індійського підприємства, підприємця Мурті. Мурті, до речі, був е, одним із творців такого глобального айтішного аутсорсингу. Хочу нагадати, що е, Індія зараз виробляє десь сімнадцять відсотків світового ай ті-продукту. І Мурті якраз створював оцей глобальний аутсорсинг для ай ті-індустрії. Його статки нараховуються десь в чотири з половиною мільярди доларів. Е, ну, звичайно, з Маском він не порівнюється, але він справді дуже крупна фігура і дуже впливова. Зокрема, він вливає кошти в багато міжнародних майданчиків, так що тут, ну, таких бізнесових, інтелектуальних. Тому, по суті, популярність Ріші Сунака, вона пов'язана в першу чергу з його, ну, такою статусністю. Адже він надзвичайно популярний серед еліти консервативної партії, серед депутатського корпусу. І це, по суті, ну, дає йому стартові можливості досить високі. Ми бачимо, що загальний рейтинг його, наприклад, в ситуації, коли він протистояв Ліз Трасс, по суті, Ліз Трасс була третьою, четвертою в цих перегонах, але очевидно, що Ліз Трасс виграла простого виборця. А еліта партійна, вона до Сунака дуже прихильна. І зараз будемо спостерігати, чи зможе Ріші Сунак виграти, ну, скажімо так, популярність у простого виборця консерваторів. Оце головна інтрига. Найважливіше для України – це Сунак, який, з одного боку, буде продовжувачем партійної доктрини по відношенню до Росії-агресора. Хочу е, нагадати, що його дружина, е, точніше, ну, компанія «Інфосіс», е, де його дружина є співвласницею, е, вона працювала в Російській Федерації, по-моєму, до квітня поточного року. Тому е, компанія «Інфосіс» вивела всі свої активи з Росії, тому можна сказати, що претензій щодо заробляння на крові <laughs> до нього теж, ну, особливо не висунеш. Тут важливо для нас, наскільки він буде послідовним у підтримці України. Мені здається, що його послідовність, вона має виразитися в тому, що Бен Уолліс, міністр оборони, збереже свої позиції. І, ну, Бен Уолліс достатньо популярний в партії, але недостатньо популярний, щоб виграти <laughs> номінацію на прем'єра. Тому Бен Воллес швидше за все залишиться міністром оборони, і це буде більш ніж показово, оскільки в цій площині Британії треба бути дуже послідовною. Хочу нагадати, що буквально перед, ну, за день перед відставкою Ліз Трасс Бен Воллес терміново відвідував Вашингтон. Очевидно, що це вже було розуміння внутріпартійне, що Ліз Трасс доведеться йти. Е, так що за Беном Воллесом, швидше за все, ще залишиться й додаткова комунікація не лише з Пентагоном, а, чи з НАТО, а ще й, мабуть, все-таки з Білим домом, додатковий канал комунікації. Можна сказати, що яким би, ну, оригінальним чи егоцентричним не був Ріші Сунак, але він, в принципі, буде діяти в рамках загальної партійної стратегії. Інакше, ну, консерватори ризикують втратити свого виборця, адже ті виклики, і інфляція, і цінові скачки, і, ну, це цілий, цілий широкий спектр викликів, які, наприклад, от Ліз Трасс – це провал по комунікації її головної реформи, яка мала стабілізувати економіку. Тому очевидно, що очікування від такого колишнього міністра фінансів досить високі, і ставки на нього робляться, очевидно, дуже високі, оскільки для консерваторів ця поразка може бути поразкою їхньої великої ідеї про розрив з Євросоюзом. Хочу нагадати, що в Лондоні на вихідні відбувся досить галасливий марш про приєднання до Європейського Союзу. Очевидно, що опоненти консерваторів починають грати більш довгий сценарій, розуміючи, що в разі провалу консерваторів можна буде, ну, переграти і Брекзит, відіграти назад. Хоча це, мабуть, буде трудно зробити. Тому для України перспективною видається ідея такого, ну, якщо на велосипеді поїхав, то треба лише швидше крутити педалі, аби не впасти. І те, про що Борис Джонсон говорив, про можливість тристороннього такого союзу польсько-британсько-українського, це для України насправді цікаво. Тому що в рамках НАТО і українське сусідство з НАТО, і перспектива членства в НАТО, це створює, ну, досить впливовий силовий центр, що для України дуже корисно на цьому етапі. Дякую. Ми переможемо. Слава Україні!